Нечистоти залили підвал Кропивницької п'ятиповерхівки на вулиці Жадова.
Дуже важко дихати. Ми зайшли і вийшли, да, ми можемо так якось це трішечки витримати, але люди, які проживають постійно зверху, це все піднімається до квартири. Сморід дуже тяжкий, постійно підтягує до рвотних рефлексів.
З початку повномасштабної війни підвал використовували як укриття, щоб берегтись від уламків під час обстрілів, говорить мешканка Євгенія Крапіва.
Ми звернулися до ЖЕКу, нам його відкрили. Ну, ми туди зайшли, ну, не дуже там був, звичайно, такий інтер'єр для сховища. Ми вирішили його прибрати. Ми сиділи там десь місяці два, а потім у нас прорвала каналізація, і ми просто не змогли туди зайти вже. Виходить, що підвал – це як найпростіше укриття, але нам, наприклад, потрібно бігати десь по сусідніх домах.
Зі слів жінки, запах з підвалу чути у квартирі.
Відчуваємо на третьому поверсі, в квартирі сморід стоїть, затоплений всім. І фекалії, і вода.
Тетяна Шепель показує відео на телефоні, яке зняла у грудні. На ньому щур під її ванною. Вважає, вони з'явились через витоки у підвалі.
Зверталися до ЖЕКу неодноразово з проблемою крис. Вони вилазять у нас в квартирі, з ванни вилізли. Коли подзвонили в ЖЕК, спросили, чи вони потравили цих крис, вони сказали, що в підвалі потравили.
Будинок обслуговує житлово-експлуатаційна організація №4. Її керівниця Людмила Запорожець показала записи, коли труїли щурів у підвалі.
Травлять два рази на місяць. В грудні місяці 12-26. На тому будинку ми і на тому тижні були, і поза тому тижні ми були. Ми дивилися, також обстежували там, у них є тимчасове укриття, але воно не офіційне, то ні разу до мене щур не вибіг.
Каже, аби розчистити колодязі каналізації, щодня викликають працівників водоканалу.
Якщо підтоплені колодці, забиті колодці, то якщо воно все герметично закрито, воно попадає на перший поверх. Люди з першого поверха йдуть в підвальне приміщення, вибивають труби, виламують труби, і потім воно тече в підвал, так як забита вулиця.
Підтоплення проходило тільки в першому під'їзді, там, де було відсутня кусок труби. Там, зі слів майстрів ЖЕКа, невідомими особами. Проблема ще із-за того, що зараз міняється колектор 1200, проводиться його капітальний ремонт, невеличкий рівень води в колодязях є мікрорайону, але це не впливає на роботу каналізації.
Зі слів керівниці організації, частину пошкодженої труби замінять на цьому тижні. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.